Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, давайте поговоримо про математику, або можна назвати цей сюжетик там як «Сядуть усе». Е, ну, по-перше, про математику. Володимир Олександрович такий дерзкий колись казав, у мене є п'ять-шість ефективних менеджерів, їх лучше там, то саме круті менеджери. Але виходить щось, я е, перераховую їх більше, ніж п'ять-шість. Володимир Олександрович помилився. Ну, ось дивіться, е, Одарченко втік, да, там такий був неслабий менеджер. Потім Чернишов, Галущенко, це у яких підозри, ну, Міндіча та ж святое, да? Світлана Грінчук теж одна з, у нас ефективні менеджери, аж два екс-міністра екології, да? Потім Єрмак, ну, Єрмак це взагалі, це президент, Умєров, який вспів побути міністром оборони, а зараз там главний переговорщик і ер ен бе о очолює, Миронюк, помічник Галущенка, який одночасно являється чомусь одногрупником Деркача Андрія Леонідовича, відомого російського шпигуна і резидента Росії в Україні. Дейнека, головна прикордонна служба. Ну, а там, якщо ще глянути, там Ольга Стефанишина, посол США, в, посол в США з підозрою від <laughs> НАБУ. Ну, в общем, е, получається, ну, набагато більше, ніж п'ять-шість. Володимир Олександрович, вам пора гордитися, таких скільки, скільки просто менеджерів, що е, мама не горюй. От, але е, цікаво інше. <coughs> Цікаво інше. От у нас, е, да, якщо починаємо про Галущенка, із цікавого, із цікавого. От зараз там Галущенко основний кейс. Я вже сказав, що е, Миронюк був у нього помічником. Але ж Миронюк не проста ж людина, да, він же ж учився з Деркачом. Але саме ж цікаве те, що і папочка е, Галущенка, е, Галущенко вже дорослий хлопчик, але його папочка дружив з папочкою Деркача. Хто б мог подумати? А бек-офіс їхній розташовувався всередині Києва на квартирі Деркача. Ну, не Деркача, Деркач теж на своїх, на свого, здається, там когось свої рідні оформив. Вам нічого це не нагадує? Тобто там на свої... Якщо е, НАБУ писало Міндіча, в Міндіча на квартирі, то уявляєте, як їх всіх писали для Еф Ес Бе Е, е, на квартирі у Деркача, де ж вони приходили, у них же ж був офіс, вони не стіснялись, там подбухивали, вони там туди, можливо, там, не знаю, дівчат водили. Ну, в общем, Клондайк, Ельдорадо. І після цього, коли мені кажуть, там, типа, та ти погарячився, Вітя, на що ти сказав? А я зробив сміливе припущення. Раз, Умєров і Арахамія, після того, як була тристороння зустріч української, американської, російської сторони, потім ще закрились і шушукались про щось з Мединським. А що я должен подумати? Після того, як у мене, що там, ага, е, одна свора там Умєров, Галущенко, е, Міндіч, е, но зустрічаються вони тьорки труть на квартирі е, у Деркача. У них там бек-офіс просто, та, там, типа, а що мені думати? Що подумать мені? Ну, окей, вони ж, вони ж не кажуть, там, в чому велика сермяжна е, <laughs> тайна, да? У нас Володимир Олександрович опосередковано натяки робить, коли його прямим е, текстом питає Саймон Шустер, який про нього написав компліментарну книгу, якого Зеленський нагородив орденом за заслуги, на минуточку. Каже, ну, ви ж Єрмака зняли за те, що у вас же ж, мабуть, же ж, ну, така штука ж вийшла, що скандал. Він, ні, у мене були інші причини там. Ні, там, типу, а які тоді назви причини? То що ми думаємо, що тільки за те, що тебе всі достали, що ти просто одрізав, по-живому різав Єрмака, тому що, блін, ну все, всім очевидно, що е, уже ні від кого не скриєш, що Міндіч, да, там, типа, все, це корумпант. І, значить, Єрмак, який його ставив, теж корумпант. І тобі просто необхідно, щоб з тобою не пов'язували. Ну, ні, другі причини. Які ж тоді другі? Не так мівіну замовляв, заварював, запарював. Не так, блін, може в більярд виграв, а Володимир Олександрович що ж терпіть не може, коли не він чемпіон. Так же? Ну, не знаю, поясніть тоді там, в чому, це другое, це ж особисте. Він, а, він же ж сказав же ж про Залужного особисте на, після війни. <laughs> От, ну, давайте поржем. Е, тепер, е, щоб ми дуже чітко розуміли, що е, Галущенко – це е, мелка сошка. Е, він найманий е, працівник, він сумки тягать чисто е, в цій мафії за долю малою. Чому? От е, схема почалася, і зараз уже ж доведено, що схема почалася коли з Маршалових островів і з других там Сейшел, я не знаю, Кіт і Невіс, острова, де є офшорочки, почали е, надходити повідомлення, то е, по цим повідомленням стало очевидно, що схема запрацювала з лютого дві тисячі двадцять першого року. З лютого. А Галущенка призначили міністром енергетики в квітні двадцять першого року. Тобто призначили на схему. На схему.
Е, значить, сказали, іди, іди сюди, ми тобі довіряємо, ти будеш оце, ми тобі таку долю відстягуємо, а ти остальне там виводиш туди, туди, носиш туди, туди. От. І тепер натяк, що там, типа, ну, Володимир то Олександрович про цю ж схему не знав, цю схему придумав Шефір, він тоді курірував, потім його посунув Міндіч. От, і тепер Галущенко розказує, якщо б я хотів втекти, я б втік. Ну да, Галущенку не дали втекти, тому що е, система вже пробуксовує їхня, е, тому що хтось не захотів таска-, таскати каштани е, з огня, тому що цю людину, яка б його випустила, потім би у нього закінчилась кар'єра, і нафіга це кому-то, да? І тому пос-, спочатку був Ш-, е, Шефір, от, але ж треба ж е, розуміти, що там, типа ж, бо, ну, Володимир Олександрович каже, ж, бо він же ж, всі ж кажуть, він же ж бо не втік, бо не здав, і тепер бо не знав, бо не знав, свята людина, свята людина нічого не знала, нічого не знала. От всі, куча п'ять-шість ефективних менеджерів приходили на нього, до нього на наради, і там під столом друг друга ногами, там, типа, блін, ти лошара, блін, <laughs> він нічого не знає, а ми тут мутим, ми мутим, а він, блін, виходять там десь в курілку, перекурюють, кажуть, блін, ну лошара, блін, вообще, наш президент лошара, там, типа. Вони йому хоч ззаді рожки там не ставили, коли фоткались. О, то що, ну, или самий кончений в світі лошара, или знав. Ну, у нас підозра, що ні, Володимир Олександрович не самий кончений лошара. Він знав. От, але е, саме цікаве ж, я ж приберіг на кінець, на кінець. Е, е, що е, вийшло, що... А, да, ще от згадав, е, що Володимир Олександрович, згадайте, коли вони хотіли в Болгарії купити беушну е, хрень за півмільярда доларів, да, е, ну, щоб відбити бабки, е, Володимир Олександрович ж агітував за цю зділку. Коли Галущенко виходив на, в парламенті, всі сміються, ви що, дебіли, блін, ми купуємо російський мотлох за шалені гроші, коли лучше ж давайте дружити же з американцями, і от американці нам там, типа, блін, э, сделают хорошие подгоны, правильно? Э, от, вони будуть інвестувати. Володимир же Олександрович же ж кричить завжди про те, що там, типа, нам же ж потрібні інвестиції. Ага, ну так от, вони ж будуть, якщо ми будемо їхні блоки ставити і в них е, куплять паливо потім для енергоблоків, це ж, ну, це ж якраз співробітництво, тоді вони будуть захищати свої інвестиції, правильно? Будуть охотніше давати якісь гарантії. Ну, ще ж рік тому, коли хотіли вони оце закупку зробити в Болгарії, Володимир Олександрович ще ж не думав про гарантії безпеки. У нього тоді був вже ж план не на двадцять вісім пунктів, не на двадцять, а на десять чи на п'ять. Ну, у нього, я вже запутався, там тих планів миру було ж сто п'ятсот, який тоді був, вже не пам'ятаю. Але те, що Зеленський Публічно гадство, публічно агітував за цю оборудку. І опять не знав. Та твою ж дивізію. А тепер математика. Математику обіцяли. Е, як воно вийшло е, спрацювати? Що е, е, після цього всього Міндічгейту НАБУ подали запити е, союзникам, і Ф Б Р спрацювало і десь виняло е, оцю всю е, штуку, там же ж на Маршалових островах, там же ж даже, даже ж немає там онлайн-обороти, там все одно все має бути там на бумагі, на бумагі оформлено, да? І то есть хтось десь з сейфа на Маршалових островах, це ж комусь так прижими, прижали там в дверях одне місто, от, що вони здали, дали там пофоткати, ну не знаю, Ц Р У, скоріше всього, Ф Б Р там, е, чи хто там, ну, в общем, американцям здали тему, американці здали сюди тему. І тепер стає очевидним, що куди ж пішли ці сто дванадцять мільйонів, які доларів, які пішли через Галущенка. Ну, там частково е, на освіту сину, там, понятно, що це було, виводили через офшори і ліві компанії, от, через крипту, ну, щось засипалось на освіту, але тепер математика, сто дванадцять мільйонів. Особисто на сі-, в сім'ї Галущенка залишилось дев'ять. Тепер е, перший клас, друга четверть, сто дванадцять мінус дев'ять. Виходить сто три. Кому м, дісталися інші сто три мільйона? І тепер американці це знають. Я думаю, що і набушники знають. Е, а виходить же ж, ну куди? Ну, можна там прикинуть, там типа, ні, ну, а може там Арахамії давали, надо ж в конвертах щось роздавати. Допускаю, що щось і Арахамії давали з цих денежок. То, що надо ж пухлі конверти віддавати, щоб вони ж правильно на кнопки нажимали. Ну, це там трошечки. Хай з ста трьох мільйонів три Арахамії там, типа, дали, на роздай пацанам, дівчатам. А ще сто. І от страшно подумати, хто в цій схемі вище, е, був вище за Галущенка? Ну, можливо, Шефір, да. Е, Але ж далі остається там, якщо Шефіра, е, допустим, скинемо на Шефіра десяточку, да? А хто ж остається? Тільки, тільки Єрмак і Володимир Олександрович, більше нікого. Я думаю, в офісі зараз страшна паніка, страшна. Але мало того, бо ви зараз подумаєте, ну ти прив'язався до Зеленського, там, ну, ну там, типа, я скажу, стоп, стоп, стоп. Я вже говорив в ефірах, але повторюсь, повторення мать учення, нас вчили, да? Е, е, некто там е, у них е, директор е, цього, є така контора, е, Держекоінспекція, і такий є Суботенко, чомусь з двома Б прізвища, ну окей. Суботенко, Коли його взяли, взяло НАЗК на одно, за одно місце, кажуть, так у вас же ж тут перебор, у вас же ж двадцять шість мільйонів, там, типа, в деклараціях не б'є, там, типа, куку, це корупція, все, ребята. То, що НАЗК – це Національна агенція запобігання корупції. Ми дивимося ваші декларації, от ви, ну, тут, ну, ви начудили тут. І він починає говорити, що шістсот п'ятдесят тисяч знайшов у бабушки. Ні, бабушка вмерла, завіщала йому гараж. І він в гаражі прибирався і знайшов шістдесят п'ять тисяч э, баксів. Ну, коню понятно, що кожна бабушка на пенсію може накопити шістдесят-п'ятдесят тисяч. Тут тільки до бабушки питання, чого ж ти не... Ти ж знала, що внук на державній службі, блін, ну сказала б ж там, типа, ну що, так отак. Мало того, блін, що за бабушка така? У те, що один внук, ти одному внуку в гаражі остала, цьому достався гараж. А в хаті хай теж шукають, може десь там під стріхою, там ще десь, може, є, там ще шістсот п'ятдесят тисяч. Знову ж, я от знаю, що е, у мене тут у, у одних е, родичів е, був остарбайтером дедушка, да, там його ганяли в Германію. От у нього він отримав щось дві тисячі там, триста, там, допустим, марок і поділив на шістьох, що там вплоть до марки, що кожному завіщав, от кожному внуку, кожному внучку, там нікого не обідав. А тут бабушка тільки одному підкинула. Чи в остальных внучков тоже по шістсот п'ятдесят тисяч баксов. Ну, блин, порадіємо за таку бабушку. Бабушка в селі, между прочим, живе. Тут, блин, надо осторожно к бабушкам относиться. Вот. Або ж наоборот, він поц, бабушка там йому десь, може, і намікнула шістсот п'ятдесят тисяч, там в лівому углу гаража, там десь під ржавим відром лежить. Ну, бо ми ж долари храним же ж, ну, бабушка пенсіонерка, в неї кури не клюють тих баксів, блін, да? І він взяв, так виходить, він поц, не поділився, він що, один внук у бабушки? А вдруг не один? Ну, я точно не впевнений, але ж, мабуть, не один же ж. Йо-моє, так він, оказується, блін, він же ж цей, зажилив від двоюродних, від там троюродних братів, е, сестер, там, типа, ай-яй-яй, все взяв собі і забув задекларувати. Ну, надо же так, ну. От, з чого ми робимо сміливий висновок? Е, у них, або вони всі корумпанти, я, стоп, не будемо стверджувати, що всі, але більшість слуг народу із зеленої команди корумпанти, значна частина зрадники України і просто тупиє, тому що вони крадуть так, що навіть не можуть це заховати. Тупиє. Це про них ото русский Задорнов казав, тупиє. Е, да, друзі, <laughs> не знаю, ну це, це ж веселее КВН, ну согласіться, да? Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал. Е, там під е, описом є номери карток. Допомагайте цьому YouTube каналу, <laughs> зараз це просто велика необхідність. Будь ласка, прошу вас, комент, е, вподобайка. Треба, щоб підняти це відео, щоб воно розлетілося. Розлетілося. Дуже-дуже прошу.
Ну і знаємо, не, незважаючи на всі зусилля е, квартала дев'яносто п'ять і всіх цих гумористів, е, Україна міцно стоїть. Зе Се У тримають фронт. Переможемо, но пасаран.